У Вінниці почали демонтувати частину Меморіалу Слави. Зокрема, знімають плити з іменами загиблих у Другій світовій війні. Загалом стіна пам'яті має 380 металевих плит. Наразі їх відправляють на реставрацію. За словами історика Олександра Федоришина, за документами на Меморіалі Слави близько 150 могил. Про це він розповів 25 вересня на виставці, присвяченій Меморіалу Слави.
Чи нормально є факт, що могили є в центрі міста? Частина з них, безумовно, мають своїх родичів. Це теж логічно і варто було би якось проговорити. Зрештою, є інші місця пам'яті, пов'язані з Другою світовою війною, які також є підсилені зонами поховань. Той же самий меморіал на вулиці Київській.
Розкопки захоронень – це наступний етап реконструкції меморіалу, каже головний архітектор Вінниці Євгеній Совінський. Їх всіх буде досліджено, а згодом вони будуть перепоховані на оновленому комплексі меморіалу визволення, що по вулиці Київській, каже Совінський.
Третій етап, який ми передбачаємо, це дослідження того, що знаходиться під землею. Оскільки ніхто не має рентгенівського зору, да, потрібно проаналізувати ситуацію, оскільки плити, які розміщені зараз, вони розміщені не над могилами, вони розміщені номінально. І щось планувати, щось робити з цими похованнями можна лише після проведення досліджень відповідно спеціальною пошуковою експедицією.
У вересні міський департамент комунального господарства та благоустрою провів тендер на капітальний ремонт меморіалу визволення. Попередньо проєкт обійдеться місту в понад 10 мільйонів гривень. Ремонтні роботи планують виконати до квітня 2024 року. Так виглядатиме меморіал після завершення усіх запланованих робіт. У комплексі розмістять півсотні прямокутних гранітних стовпів, на які прилаштують таблички з іменами полеглих вінничан з меморіалу слави. Конструкцію утворять лабіринт пам'яті, каже Совінський.
Ми плануємо створити окрему композицію у вигляді такого лабіринту певного пам'яті, що буде передбачати встановлення близько 40 стел, де закріпиться по 8 табличок звідси з Європейської площі на кожну з стел.
Демонтаж меморіалу слави у Вінниці розпочали 5 травня цього року. З Європейської площі прибрали пам'ятник червоноармійцю, червоногвардійцю і будьонівцю. А 22 серпня на площу Тараса Шевченка перенесли інтерактивну стелу Небесної Сотні та героїв АТО. Нагадаю, меморіал визволення у Вінниці облаштовувати почали 1965 року. Пам'ятник більшовикам встановили 1977-го. За різною інформацією, тут було захоронено не лише учасників Другої світової, а й чекістів, які відбирали у мешканців Вінниччини під час Голодомору останнє зерно. Юлія Бараболя, Ігор Самчук, Суспільне новини Вінниця.